Дощ почався примерно в 5 часов. Временами дуже сильний дощ. Мені прийшлось трошки прибазіруватися, оттягнути палатку назад. Зараз буду отут снідати. <laughs> Дерево канібал. Це така пальма дуже колюча. Оцією пальмою я останній раз проколов. Похожою. Там дуже длинні колючки. І мій останній прокол був такий. <laughs> Сьогодні 29 травня. Рівно місяць до виліту. Буду снідати. Снідать, снідать, снідать. До речі, да, я давно вам не показував процеси розпалювання. Я накладаю трошки палочек, тим более, що эта печка мокрая вся. Вот. Потом беру кусок вот такої штуки, підпалюю її, ложу сюди і зверху ложу ще сухих дровишек. І все. І воно розгорається. В общем, така от тут рівнина колумбійська. Ось оце цей заїзд. І ось це цей забор, через який я перелазив. <laughs> Там моя ничка. Кстати, якщо б отсюда отак придивитися, можна було б мене побачити. Але ніхто не дивився, бо тут нікому дивитися. От, отак от. Будемо їхати потихоньку далі. До города недалеко, доїдемо, там побачимо. Може, після обіду дощ перестане. Це, кстати, возможно, господарі цього участка або работники, які там працюють. Тут, кстати, є даже ще один заїзд рядом. Гляньте, яка тут штука прикольна. Такий, ух, нависає грот. І тут священне место, і якийсь этот ручейок біжить. Може, це з-під землі витікає, може, це питна вода. Ну, я точно не знаю. Ладно. Але красиво. <laughs> А, якби тут не було святого місця, тут би була хороша ничка від дощу. Возможно, колись древні предки індейців тут і ховались. Дуже хороше місце. Отакі тут дороги бувають ось. Строять, ремонтують. По-моєму, цю дорогу тільки строять. Її навіть не ремонтують, її строять. <laughs> Але вона на картах вже давно є. От інтересно, ці трубки, це ж дренажні трубки. От, але вода ж тече з-під землі, возможно, вона відфільтрована. От. Але я наберу не для пиття, мені треба для этого, для руки мити. Ой, кошмар. Сьогодні обнаружив, що заднє колесо теж по чуть-чуть спускає. Але по чуть-чуть, я його підкачав, воно їде. <laughs> Побачимо. Бо я тут не хочу бортуватися, тут мошки противні нападають сразу.
Що я хотів розказати по поводу цієї траси. Шостий кілометр, але траса чогось називається номер 63. От. А там, виходить, вчора на розвілці я подивився, що друга траса, вона взагалі не асфальтирована. Поэтому все равно в любом случае їхати сюдою. Ну і це правильна дорога, вона короче, я думаю, що тут і рельєф получше буде, але рельєф все одно поганий. Їдемо, до цього города вже недалеко осталось, доїдемо. Ось яка тут річка. Тут дуже сурова природа. Дуже такі условия трудные для дорог. Поэтому дороги часто ремонтируются. Вот. І получается, що ця дорога горбата, а та, що 35-та, вона ще горбатіє. Поэтому у мене без варіантів. А там, де далі низини, рівнини, десь на схід далі, якщо, то там, получается, болото, джунглі, і там вообще дорог немає. О, я тільки зараз замітив, там чувак сидить. Щось робить. А тут наоборот, все сухо і сонце жарить. Прям жарить так, що капець. Ох. Я стараюсь, як з магазину виходжу, всі продукти розсувати по пакетикам, укомплектувати. Бо якщо цього не зробити, може случитися аварія. У мене так два рази сухе молоко розсипалося по сумці. Отже, тут моїх любимих магазинів аж три штуки, один в центрі, а ще один буде на виїзді. Надо ще хорошо подумати, що ще докупити. Бо, возможно, я ближайші 3 дня буду глибоко в горах знаходитися. А це центральна площа цього міста. Мокоа. Зараз поки що великі міста трапляються рідко. Взагалі міста. Це не великі міста. От. Слідуще буде аж через 140 кілометрів. Але потім міста будуть чаще, там почнеться цивілізація. До речі, після цього міста <laughs> дорога 45 становиться більшої важності, короче, вона укрупняється. До цього була на карті жовтенька, а тепер становиться красна. Інтересно, як вона поміняється. Може, заправки будуть цивільніші. Трошки що почитав, що там написали мені. Ух. Люди в коментарях дуже негодують моїй реакції. Ну, тому що моя реакція була на те, що я людям розказую про тормоза, а вони мені про включені передачі. Я їм про тормоза, вони про включені передачі. І наче отаке, наче об стінку горохом. <laughs> От. Ну, некоторые люди зараз об'яснили там принцип горного тормоза, а я про такі подробності не знав, я ж говорю, що я в машинах не розбираюсь. Я просто предположив, тому що я фізику в школі учив, елементарно прикинув, чого це може бути.
Але тепер це не важно. Я думаю, це питання ми закриємо. Тим більше, що якщо очень захотіть, можна в інтернеті пошукати, і там знайдеться ответ на вопрос. Я не хочу цим займатися просто. Просто так було інтересно порассуждать на тему. В Колумбії чихають машини реже, но теж встречаються машини, які часто чихають теж. Буває. Ну, тут дороги трошки получше стали просто. В Еквадорі там вообще капець був. Там дуже круто все і дуже, дуже курвисто. <laughs> Отак от. Все, я зараз буду їхати, тому що не хочу затримуватися в центрі. У мене в телефоні батарея почти здохла. Надо срочно шукати розетку. Думаю, десь там знайду. Побачив сюди якийсь магазин, написано «Ботега». Дивлюсь, таке здоровенне, думав, це гіпермаркет. Ну, він не такий вже й великий. І тут асортимент товару обмежений, просто є оптові скидки, хоча ціни не очень хороші. Ну, думав, щось інтересне знайти такого, що в других немає, але немає. <laughs> Тут ось великий магазин, і в ньому була моя сладость. Я взяв сразу дві і взяв ще отаку. Другую. Вони стоять одинаково, попробуємо, що й ця. Бо мені та дуже понравилась. А оце, возможно, така сама, як в Бразилії я брав. І попробувати нову каву. Кстати, вчорашню каву я не показав, вона дуже вкусна. Одобряю. І цю попробуємо. А тепер у мене і на карточках денег практично немає. Ну, правда, можна повишкрібати з банок. От. То буде щось. От. Ну, думаю, скоро накидають мені знову <laughs> буде. Бо там все, що накопилось, я на білет потратив. От. В Еквадорі ж я тратив долари наличные, поэтому з банок не тратив. Ну, з карточок. Отже ж, в тему всяких страшилок по Колумбію. От. Тут на заправці працює чорношкірий хлопець. Його зараз не видно, але я вам потім покажу його. Ось о, він. <laughs> От. Бачите, який опасний тип. <laughs> От. Він побачив, що я стою возле розетки, і приніс мені стульчик. А потім ще приніс стакан води. Ось така вона дуже небезпечна Колумбія. Підтверджую, дуже небезпечна. <laughs> А ще обратите внимание, да, всюди всегда играє музыка яка-нибудь веселая. У них везде. У них всегда дуже весело. Постоянные фестивалі, як і у всіх предыдущих країнах, і тут те же самое. А на выходных це вообще одни салюти. Щось прикольне замітив, девочка продає ту саму блюдо таке прикольне. Тут м'ясо, банани і картопля в такому пакетику. Стоїть 1,5 долара. Короче, в м'ясному магазині купив 4 гомілки. Ну, щось вони в них дорогі, виходить. Наверное, примерно 4 долара за кілограм. Може, з того, що це якась куртка жовтенька особлива. Я хотів ще брати ковбасок, але вирішив не брати. Наверное, вони в них дорогі, бо це ніде не видно, непонятно. Отаке. Ну, мені нормально буде. Розбавлю собі. По поводу готової їди, уличної і не тільки.
Можна брати тільки курицю. Там, де куриця жарена, там брать, все остальне отказать. Не годиться. Оці шкварки вообще малосъедобні. Якби не банани, воно б вообще нікуди не годне. Надо було мені отут купити. Тут жарена курка, картопля. Можна даже сісти, можна даже підзарядитися можна у них. Але я вже покушав, мені вже не хочеться. Но в следующий раз буду дивитися тільки жарену курку. Оце любимий магазин D1, тут овсянка дуже дешева. А згущенка вообще тут 4400. В других магазинах в 2-3 рази дороже, капець вообще. Настолько неадекватно. Так що я беру тільки тут тепер. Сьогодні тут на вечір всі щось палять, причому смердить, наче якесь сміття палять. І кругом димить. Кругом дим стоїть. Може, в них якийсь обичай? Вон дивіться, який гарний знак лісопедний, да? О. А ще бачите, як дорога покращилась? От, вона поміняла значення, вона тепер більш значимая стала. І обочина широка стала, і лісопедний знак. В общем, все по красоте, у нас все прекрасно. Ми їдемо. Надо від'їхати подалі, у мене время є. Подалі від цих луг. Бачите, тут кругом это, колючка, кругом колючка. Вона може длиться кілометрів 5, потім прекратиться. Ось така вона сувора колумбійська рівнина. Прям такий підйом, капець вообще. Еле я викрутив на цю. Із последних сил. Весь мокрий, хоча вже вечір, сонця нема. А з мене тече. <laughs> Колумбійські рівнини дають просратися. Але це вже не рівнина, да, це вже типа гори. На рівнині було полегше, а тут взагалі капець. Там буде горний перевал, насколько я помню, вроде бы 2 километра висотою. Или я ошибся. Отак, це буде завтра десь, наверное. А послезавтра вже вниз. <laughs> Все. Рано я похвалив трасу, широка обочина пропала. Оцей уклон обочини не вважається, бо по ньому їхати не можна. Так, сьомий кілометр. Їдемо вгору все время. Забори не кончаються. Але ще время є, ще можна поїхати трохи. Траса 4503, а там була 4502. Вона, мабуть, поділена на части. А там, де я вчора вечором їхав, то там було это, і сьогодні утром. То там була 6302. Отак от. Але тепер вона знов 45. Получається, по 63 я просто зрізав. <laughs> Їдемо. Кошмар.
В горку, в горку, в горку. Зато все время вгору. Поїхав на вершини, проїхався по вершинам, але тут, звісно, нема вообще нічого, ничок. І кругом хати, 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 хати. Тепер спускаємось знов вниз. Трошки вниз спустились, тут якась хацапетовка, але виглядає вона так по-простому дуже. Думаю, що за нею буде щось мені вже. <laughs> Чим дальше від города від'їдемо, тим лучше. Так, времени у нас ще до потемнения минут 40. І, в принципі, можна було б ще проїхати, але я не рішився. Ось сюдою є заход в хороше місце. Місце класне. От. Таке достаточно это трошки на возвышении, щоб не залило. Бо внизу зовсім мокро, <laughs> там де рівнинка. І воно так безопасно розположене, рядом нічого немає. Хороше місце. Дивіться, тут капище в честь, бачите кого? <laughs> Шосейнега. Шосейнега, спортсмена. От. <laughs> Таке от. Зараз оцей хлопець пройде, і я буду нирять. Сейчас пока поторгую тут лицом своим немножко. Уже 12 километров еду, а заборы не кончаются. Вот это после цієї хацапетовки був кусочек, що заканчивается, а дальше бачу знак, там нова хацапетовка якась починається. Я даже карту не дивився, бо по картам непонятно воно. Можеш дивитися, там ліс, а там хати <laughs> на самом деле. Вроді й непогано, але ж болото. Болото, болото, болото болотом. Болоти мокроти. Уф, але якби став ще нижче, було б ще хуже. Га? Отаке. Ну, нормально, ми переживемо це. Место очень гиблое. Курка еле зварив. Не хотять гореть дрова, причому я использовал хороші дрова, оці. Але вони не хотять гореть. <laughs> Роздував, роздував, еле-еле зварив. Полчаса ждав, щоб закипіло. Отака трясця. От. Це буде маленька добівочка до вчорашньої серії. Ну, просто показав вам стоянку, яку я вибрав, <laughs> бо я її не показав вчора. На тому все. Бувайте, до нових серій. Ужас.